Вітаю глядачів YouTube каналу «ЧАС ЗМІН». На зв'язку Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з залучення грантових ресурсів, авторка цього YouTube каналу, ну і засновниця та керівниця Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Це консалтингова компанія номер 1 в Україні, яка спеціалізується на залученні грантових ресурсів. Тому, якщо ви доєдналися до нас вперше, я вам просто рекомендую підписатися на цей канал, тому що я на ньому розміщую цінну інформацію, яка допоможе вам користуватися системно, постійно грантовими ресурсами. Ось бачите, як мій екран реагує <laughs> на інформацію про те, що допомагають наші відео отримати грантове фінансування. Для нашої постійної аудиторії привіт, вітаю, класично вдячна за лайк під нашим відео. Це лайк вдячності нашій команді за те, що готує для вас ось такі корисні відеорекомендації. Ви мене в попередніх відео почали все частіше запитувати: Мар'яно, а чи є у тебе улюблені гранти, улюблені грантові програми, чи конкурси, чи фонди? Знаєте, я до ваших запитань на цю тему навіть не замислювалася, але, власне, от зараз якраз міркую над цим запитанням і направду виокремлюю ряд улюблених грантових фондів чи грантових програм. Щоправда, ці грантові програми і конкурси, вони змінюються, перелік їх змінюється час від часу, ну, десь раз в місяць, раз в два, так точно, тому що оновлюються ж і грантові пропозиції від грантодавців. Так? Так ось станом на сьогодні, травень, червень, деякі конкурси навіть будуть тривати більш довше, я підібрала для вас актуальну для мене добірку грантів. І тепер роз'ясню вам, чому це добірка моя улюблена і актуальна. Ну, по-перше, тому що це дуже-дуже реальні грантодавці, грантові ресурси. Реальні, маю на увазі, що за умови дотримання усіх вимог, критеріїв прийнятності в програмі, за умови розробки хорошої проєктної пропозиції, якісної, заявники отримують грантове фінансування. Про це говорить досвід нашої консалтингової компанії, кому ми готували проєкти, ті отримували фінансування. Це перша причина, чому вони мої улюблені. Друга причина – лояльність цих грантових програм і фондів. Направду підібрала зараз для вас найлояльніші, як для громадських організацій, благодійних організацій, ініціативних груп, так і для представників бізнесу, а також навіть для представників влади. Ну і ще чому улюблені, тому що в умовах війни колосальні грантові можливості.
Мінімально 5-10 тисяч умовних одиниць до кількох мільйонів. І ось зараз я вам про ці грантові програми і конкурси розповім, ілюструючи, звичайно, на екрані, щоб ви як візуали, ми більшість людей візуали, так, запам'ятовували, зафіксовували для себе це візуально. Ось. Власне, перший конкурс виділяю можливість від норвезької програми отримати грантове фінансування для наших громадських організацій, благодійних організацій, ініціативних груп, одним словом, для громадського сектору. Чому ця програма на сьогодні моя улюблена, одна з, тому що, по-перше, в рамках неї можна отримати грант на інституційну спроможність організації, тобто на навчання, підвищення кваліфікації кадрів, на розробку стратегій, на покращення своєї інституційної спроможності. Так? І друге, на що можна отримати грант, це на проєктну діяльність, тобто на реалізацію тих проєктів, ініціатив, які є для організації актуальними на даний момент для задоволення потреб своєї цільової аудиторії. Ось такий крутезний грант. Зверніть, будь ласка, увагу, до 19 червня приймають заявки, тому поспішіть. Вся необхідна інформація, як бачите, у нас на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти 2024». Ось тут, де зараз блимає така смужечка червона і зелена галочка є. А я йду далі. Особливо люблю гранти від Європейського фонду за демократію. Це, по суті, один з перших фондів був, куди я писала заявку з успіхом. Це був грант для громадської організації. І відтоді я його полюбила. Аргументую для вас, чому і для вас він може бути улюбленим. По-перше, тому що сума грантового фінансування, подивіться, яка цікава, правда? Хороша. По-друге, тому що цей фонд підтримує усіх, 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 усіх. Я ще раз наголошую, усіх, навіть тих, кого не підтримують інші фонди. Уявляєте, якщо вам постійно відмовляють, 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 зверніть, будь ласка, увагу, Європейський фонд за демократію вам, вочевидь, підтвердить ваш проєкт, ну, якщо, звісно, ви підпадаєте під критерії прийнятності і ви розробите хороший, якісний проєкт. Ми, до речі, з цим вам можемо допомогти. Якщо потрібно, звертайтеся, Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», допоможемо. Так ось цей фонд підтримує усіх представників громадського сектору, навіть тих, хто не є зареєстрованим як громадська організація чи благодійний фонд. Ну, такий собі просто ініціативний клуб, група ініціативна, да, можна отримати грантове фінансування. Далі, ось цей фонд дещо схожий з попереднім Європейським фондом за демократію, цей називається Національний американський фонд за демократію. По суті, пріоритети ті самі, підтримують також усіх, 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 але суми грантового фінансування дещо більші. Якщо ви зайдете на сайт цього фонду, ви не знайдете конкретної суми, в принципі, як в інших фондах, коли зазначають конкретна сума грантового фінансування. Тут такого немає.
Але я, дослідивши дуже глибоко проєкти, які вже були реалізовані цим фондом, я з'ясувала, що деякі проєкти фінансуються навіть на 1 200 000 доларів. Це така суттєва сума. Ви, звичайно, можете запитувати і менші суми, наприклад, 40, 50, 60 тисяч і кілька сотень тисяч доларів, але пам'ятайте, що тут досить широка вилка фінансування. І знову ж таки наголошую, чому він класний, тому що він підтримує усіх. Ви, до речі, про нього знали? Якщо ні, ну, будете тепер знати, заходьте до нас на сайт, ось тут гранти 2024, знаходьте цей конкурс і подавайтеся. Прийом заявок впродовж року постійно, в принципі, як і в попередньому фонді також. Європейський фонд за демократію і Американський фонд за демократію – це постійно діючі фонди, які приймають 365 днів на рік ваші проєктні пропозиції. Далі. Улюблена моя програма «Інтеррег», улюблена серед міжнародних можливостей, тому що це програма міжнародна, транскордонна, яка охоплює декілька країн, які по сусідству або які входять в прийнятні країни цієї програми. Хочу звернути увагу, що до 7 червня приймають заявки, можуть брати участь представники громадського сектору, місцевого самоврядування. Чому моя улюблена? Тому що наші клієнти отримують фінансування в рамках «Інтеррегу», тому що в рамках цих програм дуже класні проєкти з розвитку громад і територій. І суми грантового фінансування, до речі, теж цікаві. Тому не зволікайте, поспішіть, заходьте і подавайте. Далі. Наступна можливість грантова, моя одна з улюблених, це до 75 тисяч євро на соціальні ініціативи, на інновації. Це можливість від Європейського Союзу, від Горизонту Європи. В рамках програми «Горизонт Європа» є такий напрямок, як Європейська інноваційна рада. І в рамках неї, ось тут, бачите, можна детальніше більш почитати, в рамках неї можна отримати до 75 тисяч євро на інноваційні соціальні проєкти. До 11 червня також дедлайн, тому поспішіть. Якщо потрібна буде допомога, також звертайтеся, в нас є досвід співпраці з програмами Європейської комісії. Це, до речі, одні з найскладніших програм, але нашій команді це під силу, тому що в нас працюють кращі експерти, які вже розробляли успішні проєкти на ці конкурси. Наступний мій улюблений з переліку на травень-червень 2024-го – це грантовий конкурс від USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України». Чому мій улюблений в цій ніші? Тому що до 150 тисяч доларів може отримати проєкт, який сприятиме кібербезпеці нашої країни. В нинішніх умовах це дуже важливо. Я би хотіла, щоб про такі конкурси дізнавалися все більше і більше Представників цієї ніші. А якої ніші, ви запитаєте? Айтішники є серед нас, розробники програмного забезпечення є серед нас, серед глядачів. Якщо навіть і немає, а серед ваших друзів є, то поширюйте, будь ласка, хай вони знають, що можуть взяти участь у крутій грантовій програмі. Тут дуже низький конкурс, тому що, на жаль, таких організацій небагато, але все ж таки долучитися до сприяння кібербезпеці України. Далі один з моїх улюблених – це грантовий конкурс від Українського фонду стартапів. До 50 тисяч доларів можна отримати на свої інноваційні проєкти. Що таке інновація? І яка інновація? Інновація будь-яка, да? Тобто інноваційний продукт, інноваційне рішення, інноваційний підхід до якогось процесу, інноваційний процес, тобто щось інноваційне, якщо у вас є, ви можете отримати фінансування. Щоправда, тут є два моменти. Перший поріг фінансування до 25 тисяч доларів – це якщо у вас така дуже зелена ідея, от ви тільки проснулися вранці, і вам наснилося, що ви би хотіли ось таку-то ідею впроваджувати. Тобто, по суті, крім ідеї, у вас нічого більше немає. От до 25 тисяч доларів ви можете отримати на те, щоб розвивати цю ідею, довести її до продукту, по суті, да, на ринок. І до 50 тисяч доларів ви можете отримати на проєкт, який не тільки ідея, а, наприклад, відтестований, апробований, підтверджений на ринку, але вам ще бракує, як то кажуть, до повного щастя, щоб вивести цей продукт чи послугу на ринок. Тобто цей фонд підтримує два типи проєктів на стадії SEED і на стадії Pre-Seed. Детальніше, будь ласка, заходите в рубрику «Гранти 2024» і читаєте умови. Постійно діючий грантовий конкурс, але поспішіть. Нам, щоб підготувати вам проєктну документацію, також потрібен час. Тому не зволікайте, якщо хочете звернутися до нас за послугою з розробки грантового проєкту. Ось це мій дуже-дуже такий любимий, улюблений, такий феміністичний. Ну, чому феміністичний? Тому що це можливості для жінок, для жіночого бізнесу. Я усім своїм подругам, знайомим, коліжанкам, просто тих, кого зустрічаю десь там в поїзді чи десь маю нагоду перетинатися, кажу: шановні леді, пані, ви маєте можливість на даний момент отримати до 15 тисяч доларів на свій бізнес. Щоправда, бізнес повинен стосуватися виробничої діяльності, а виробництва абсолютно різні, від випікання тістечок до виробництва виробів з металу, скла, дерева і так далі. Тобто, по суті, все виробництво підпадає під пріоритети цієї грантової програми. Тому якщо ви леді, якщо ви жінка ФОП, якщо ви маєте більшу частину ви, наприклад, в товці, так, ну, 51% і більше, то ви можете претендувати на грантове фінансування. Дуже реальний грант, дуже рекомендую.
Схожий грант, але з дещо більшим фінансуванням і відкритий для усіх. Для мене він один з найулюбленіших уже впродовж 2 років, тому що від липня 2022 року, відколи запустили цю програму «Гранти для переробних підприємств», наша консалтингова компанія допомогла десяткам підприємств отримати фінансування. От я, наприклад, на Пасху, на Великдень їла пасочку, яку зробило підприємство, наш клієнт, на грантові кошти, які ми допомогли їм отримати. До прикладу, я іноді п'ю водичку, яку виробляє підприємство, якому ми допомогли отримати грант. Я замовила для батьків таке собі, знаєте, ротангове крісло. Це також наші клієнти отримали фінансування на виготовлення такого крісла. Тобто будь-яке виробництво може отримати в Україні до 8 мільйонів гривень на свої виробничі потужності для обладнання, придбати обладнання. І я дуже люблю цей конкурс, тому що він активно надає гранти, цьому підтвердження десятки наших клієнтів, які отримали вже фінансування. І вам рекомендую, звертайтеся хутчіше, у нас просто черга в нашій консалтинговій компанії за розробку цих документів, тому що люди вже знають і володіють інформацією, що це реальні гранти. Далі. Гранти для виробництва дронів. Нарешті скажу вам, що відкрилася програма, велика масштабна державна підтримка від нашого уряду по розробці дронів. Ця програма буквально ось кілька днів, як з'явилася інформація в інтернеті, дуже цікаві умови співфінансування, дуже низький поріг входу в цю програму. Також дуже рекомендую, це в рамках державної підтримки для переробних підприємств. Також вже беремо на розробку проєкти. Якщо у вас є ідея з розробки дронів, будь ласка, you are welcome, звертайтеся. Далі, якщо ви займаєтеся впровадженням інновацій у харчовій промисловості, тобто харчова промисловість, але ваші проєкти є інноваційними, є 300 тисяч євро для вас. Конкурс не вперше відкривається, але цього разу до 21 червня поспішіть, тому що він також дуже-дуже реальний від Європейського Союзу. Далі. Буквально щойно завершила написання статті, глибоко дослідила цю грантову програму. Це програма міжнародної технічної допомоги від GIZ, від Німеччини. Грантова програма у розмірі до 1 мільйона євро на один проєкт можна отримати. Програма на екомодернізацію бізнесу. 1 мільйон євро – це дуже суттєві кошти, тому звертаю вашу увагу, поспішіть, класний конкурс, тим паче, що ми зараз перебуваємо на порозі реформи в відповідній галузі. Ми зараз, уряд України імплементує ряд європейських нормативних актів.
Тому дуже важливо долучитися до цього процесу декарбонізації, зеленого переходу і так далі. Ну, зверніть увагу, якщо ви бізнес, ось також гранти 2024, тут знаходиться цей конкурс. Далі. Гранти до 2 мільйонів євро для бізнесу. Оце мій такий один з улюблених, тому що наша консалтингова компанія вже підготувала успішні проєкти до 2 мільйонів євро для бізнесу, який має соціальну складову. Бізнес будь-якої сфери та будь-якої галузі – це крута можливість отримати фінансування на різні проєкти без особливих обмежень. Щоправда, у вас повинно бути мінімум 800 тисяч річний оборот, мінімум 8 працівників і 2 аудиторські висновки за попередні роки. До речі, такі вимоги є у деяких європейських фондах і програмах, тому орієнтуйтеся на те, якщо у вас є <laughs> ці показники, ви можете отримати грантове фінансування. Поспішіть. Один з моїх улюблених. Йдемо далі. До 55 тисяч євро гранти для бізнесу на спільні інноваційні проєкти з громадськими організаціями. Ось так починаються колаборації бізнес і громадський сектор задля впровадження ряду ініціатив. Можливості отримати грантове фінансування, але вам потрібно долучитися до програми, тобто подати заявку до 6 червня. Умови участі також дивіться в нас на сайті гранти 2024. І конкурс для фестивалів, кінопоказів, для ініціатив культурного характеру, які ви можете реалізувати в себе в громаді. Уявляєте собі, якщо ви мріяли коли-небудь організувати таку локальну, місцеву, культурну ініціативу на кшталт ярмарка, фільмопоказу, виставки, фестивалю. 10 тисяч євро у вас є на ці потреби, на придбання обладнання відповідного, на оплату людей, які би залучені до цього процесу, на потреби, які б вам потрібно закрити, щоб реалізувати локальну культурну подію. Класний конкурс, я такого давно чекала, ось він є, тому звертаю вашу увагу, переходьте на гранти 2024 з галочкою, тут є уся необхідна інформація. Це мій улюблений перелік станом на сьогодні. А скажіть, будь ласка, які вас цікавлять ніші, сектори, сфери? Можливо, я дещо звужу наступний перелік і для вас підготую. Ну, наприклад, якщо ви мені напишете в коментарях, нас цікавлять гранти для освіти, тоді я вам підготую перелік своїх улюблених грантів, реальних для освіти. Або ж ви мені напишете гранти для мікробізнесу. Тоді я вам підготую актуальну добірочку станом на той час, коли буду готувати для мікробізнесу. Мені потрібен ваш запит, щоб я на нього реагувала. Окей? З вас в коментарях, яка ніша вас цікавить, який сфера чи галузь. З вас лайк під відео, ну, для того, щоб наша команда відчувала, що ми робимо корисну для вас справу. Ну, якщо ви доєдналися до нас вперше, або, не дай Бог, дивитеся нас без підписки, підписуйтеся. Запрошую, наполягаю, тому що, підписавшись на канал, ви проявляєте повагу до тих, хто творить цей контент. Наразі це команда Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Прощаюся з вами, але ненадовго. Чекаю від вас пропозиції, на яку тему готувати наступні добірки.